Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами зустрінемося ось таким зайчиком. Послухайте но віршик. Сіє, віє, завива, снігом завірюха, а у зайчика хоч плач, змерзли дуже вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, а з-під шапки ну хоч плач, виглядають вуха. І чого ти зажурився, цоконять синички, ти б собі узяв на вуха теплі рукавички. Діти, а давайте ми з вами пограємося у гру і згадаємо, куди вдягають рукавички? На ручки. Куди вдягають шапку? На голівку. Куди вдягають шарфік? На шийку. Куди вдягають черевички? На ніжки. А тепер, дітки, давайте зробимо рукавичку для зайчика, тому що він одну свою загубив. Подивіться, яка у нього зимова гарна рукавичка. Давайте ж зробимо таку ж. Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Робіть зі мною. Рукавички я наділа. Ой, я пальчика згубила. Загубився, десь пропав, в свою хатку не попав. Рукавички я зняла, гляньте, пальчики знайшла. Отож, дітки, наші пальчики вже готові. Давайте розпочнемо робити рукавичку для нашого зайчика. Для аплікації нам потрібно ось така заготовка. Малюємо нашу рукавичку і ось так накриваємо. Її вам допоможуть зробити мами. Також потрібний пензлик, клей, серветочки і нарваний на ось такі маленькі кусочки кольоровий папір. Тож давайте почнемо нашу роботу. Відкриваємо заготовочку і змащуємо папір, маленькі кусочки паперу, клеєм. І починаємо наклеювати.
Діти, не обов'язково, щоб наші кусочки не виходили за нашу рукавичку. Я вам покажу потім, чому. Але обов'язково потрібно, щоб папір кольоровий закривав усю-всю рукавичку і не було у нас тут дирочок, щоб рукавички були тепленькі. Ось, дітки, ми і зробили, закінчили нашу рукавичку. А тепер давайте загорнемо. О, і дивіться, друга рукавичка для нашого зайчика готова. Зробіть таку рукавичку разом з мамами. До побачення!